Творче об'єднання «На, читай». Валентина Курило. Поцілунок. Читає Надія Крапка. Цей поцілунок жаский скув у кайдани мене. Опік солодкогіркий, смак його вже не мине. І я попри болі і жах кваплюся в чорний вир, вся віддаюся тобі, мій доленосний упир. Шкіра моя, як шовк, ніжний трояндовий смак, зваба кармінових уст, пристрасний шелест, так. Біле й багряне знов, присмак заліза й рути. Я промовляю любов, ти прошепочеш отрута. Втеча моя поспішна, кров моя недопита, думка моя невтішна, серце моє, як сито. Шия моя в гердані, дірки дві, так не видко. В натовпі на майдані, хто запитає, звідки, та обпекло, як постріл, попри всі обереги. Тут ти, господар, просто бог хвилювання й бентеги, просто дивився пильно, просто стояв ти тихо. Чом не була я сильна? Лихо моє ти, лихо. Як ти мене знайшов? Як? Та я врешті знаю. Знову я мовлю любов, ти ж промовляєш, зграя. Проклятий, кинутий край, сіркою пахне і гниллю, ікла свої встромляй. Я оголила шию. Творче об'єднання «На, читай». Валентина Курило. Поцілунок. Читала Надія Крапка.